Всім привіт! Слава героям України! Е, Нещодавно і- міністр внутрішніх справ Ігор Клименко був вимушений давати журналістам інтерв'ю, де він прокоментував історію із заступником голови Національної поліції Дмитром Тишликом. Е, На запитання журналістів, як так сталося, що Тишлик, маючи такі е, потужні кримінальні і корупційні зв'язки, став цілим заступником голови Національної поліції, Клименко видав отакий от текст, розповів про те, що сист- в- всіма службами робилась така страшна шалена робота, і за результатом якої не було встановлено фактів, які б заважали Тишлику зайняти цю посаду. І підкреслив про те, що інших е, способів про- просто немає в системі Мі- в Міністерства внутрішніх справ, щоб встановити ті факти, які встановили журналісти Бігус.Інфо. Ну, <laughs> я хочу сказати, що Клименко знову бреше, бреше і бреше. І, е, В системі національної поліції і є така ціла структура, це Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України. Це досить потужний оперативний підрозділ, який має безліч сил та засобів, щоб о, проводити оперативно-розшукові заходи. І якщо ви від- відкриєте положення про департамент, ви побачите там чорним по білому написано, що основною функцією департамента якраз і є виявляти таких осіб, як Тишлик в системі національної поліції. Але є одне но. Тишлик – це людина міністра внутрішніх справ, і саме Тишлик сидить в системі національної поліції на всіх цих корупційних і кримінальних процесах, які там відбуваються. І жодної перевірки відносно Тишлика Департамент внутрішньої безпеки не проводив. У Клименка, якщо чесно, куди не ткни, там самі такі тишлики, якщо копнуть. Дякую за увагу.